Гурт японських дівчат стоїть біля входу в український дім у китайському Харбіні. Правда, звучить як нісенітниця або запит на створення картинки штучному інтелекту. Але давайте краще подивимось на реальну фотку початку ХХ століття. Японські дівчата – ось. Український дім у Харбіні з відповідним написом на будівлі – ось. І не треба нічого вигадувати, бо хто був у цьому китайському мегаполісі, стверджує, там досі відчувається Україна.
Там навіть запах, мені здається, такий український.
Харбін – це китайське місто на 10 мільйонів населення, розташоване, як то кажуть, на іншому кінці світу. І тим неймовірніше усвідомлювати, що старт цьому мегаполісу понад століття тому дали українці.
Український дім – це будівля, яка досі існує, стоїть в Харбіні по вулиці Гоголівська.
Менше як 100 років тому преса тут виходила українською. Ось, наприклад, «Маньчжурський вісник» з промовистим заголовком «Христос воскрес, воскресне Україна». Залізницю сюди прокладали теж українці. Один із найбільш престижних університетів міста теж створений за участю українця. Більше того, українці безпосередньо взяли участь в операції з викрадення останнього китайського імператора Пуї з Харбіна у Радянський Союз.
Як це не дивно, але його викрили саме українці. І, до речі, прізвище конкретно військового Притула.
Це «Глобус України», і зараз ми дізнаємось, чому цю частинку Китаю, відому як Маньчжурія, українці можуть вважати трішечки нашою. Якщо подивитись на карту сучасного Китаю, то нас цікавлять ось ці території. Це Маньчжурія. До середини 19 століття її кордони були значно далі, захоплюючи те, що ми нині знаємо як Зелений клин. Це частина сучасної Росії. Але коли твій сусід – Російська імперія, то територій стає менше.
Це план Жовторосії, так званої. Тобто окупувати фактично ту територію. І це було досить вигідно. По-перше, це був доступ до іншої частини світу, це був вихід до Тихого океану напряму, там Японія і так далі.
Жовторосія нічого не нагадує. Навіть звучить схоже до добре нам відомої Новоросії на Донбасі. Китай тоді, як і Україна в 2014-му, ослаблений. На Маньчжурію кинули оком не лише Російська імперія, але й Японія. І Китай обирає в союзники північного сусіда, дозволяючи будівництво стратегічної залізниці, що з'єднує центральну Росію із Владивостоком, територією Китаю.
Щоб будувати такий великий проект, потрібна була велика кількість людей. По-перше, це інженерний склад, по-друге, це Обслуговуючий склад. І, відповідно, це були досить такі великі прибутки. І вийшло так, що от велика кількість, я б навіть сказала, переважна кількість цих людей виявилися саме вихідцями з України.
Олена Шевченко впродовж 4 років працювала другим секретарем українського посольства у Китаї. І вже там захопилася дослідженням історії українців, зокрема і в Маньчжурії.
І от протягом цих 4 років мені вдалося, скажімо так, просто методом польового дослідження, <laughs> приїхавши до Харбіну, взявши в руки карту, знайти от ці всі речі.
Один із головних інженерів колосального залізничного будівництва Адам Шидловський, уродженець села Журавлиха на Київщині, випускник Білоцерківського реального училища, а потім Санкт-Петербурзького інституту доріг. Він керував побудовою надскладних конструкцій типу мостів і тунелів.
Українці в масовому порядку якраз і з'явилися там, як спочатку будівельники, будівничі східно-китайської залізниці, залізниць регіону, а потім службовці залізниць. Тобто це не стільки селяни, не стільки сільське населення.
Будівництво тривало 6 років з 1987 по 1903. Прокладено 1726 кілометрів залізниць. І почали із невеличкого китайського селища Хаобін на ріці Сунгарі. Хаобін у перекладі – місце сушки рибальських сіток. Це і є нинішній мегаполіс Харбін. А першим його європейським мешканцем став все той же уродженець Київщини Адам Шидловський.
Є конкретна цифра, що наприкінці 1917 року на території, ну, скажімо так, концесії Східної китайської залізниці налічувалося близько 22 тисяч українців. Якщо говорити про загальну кількість населення, це було близько 30.
Це будівництво хоч і було суперприбутковою справою, та водночас супроводжувалось небезпеками. На робітників та потяги робили регулярні набіги місцеві розбійники, до зубів озброєні хунхузи. З боку Російської імперії за порядок відповідали козаки. Так, звісно, це вже не Запорізька Січ, але в складі цих загонів було дуже багато українців. Відомий британський тревел-блогер тих часів Джон Фостер Фрейзер так їх описав у своїй книзі. Найкращі вершники у світі, яким байдуже до чужого життя, як і до власного, абсолютно безстрашні. Козак вважає себе щонайменше рівним російському офіцерові. У ньому немає ні краплі підлабузництва.
Велику частину часу вони проводили за співами, а хто хоч раз чув слов'янську пісню, тиху, жалісливу, химерну, яку співає козак уночі посеред степу, той ніколи цього не забуде.
Я думаю, що таких мандрівників насправді було багато, але чому я звернула увагу на нього? Тому що він говорив саме, що в нього було враження, що він потрапив не в Російську імперію, а саме в Україну. І ви знаєте, ну, я була, якщо чесно, я була шокована тим, що серед вулиць я знайшла вулиця Харківська, Житомирська, Мала Київська, там Шевченківська. Ну, тобто ми говоримо про те, що це фактично була така собі міні-Україна на території Китаю.
Я і сам заглибився у карту. І ось знайшов, наприклад, вулицю Шевченка. Тут зовсім поруч Київська, в іншому кінці міста Львівська, а біля неї гімназія імені Хорвата, розташована на проспекті Хорватівському, який веде до величезної садиби цього Хорвата. Валюта у цьому краї теж ходила за підписом Хорвата. А хто ж цей такий авторитетний чоловік?
Уряд східної китайської залізниці очолював вихідець з України, пан Хорват, який був вихідець з Полтавської губернії на той час, це сучасне місто Кременчук. І тому це також було таким фактором, який, в принципі, приваблювало українців, тобто їхати туди, де адміністрацію очолює також українець, який, до речі, робив дуже багато саме для культурно-соціального життя українського населення.
Під керівництвом Хорвата чудово працювала залізниця. Я із задоволенням передивився відео і фото з тих часів. Ось як помпезно виглядав вокзал станції Харбін. Не гірше, ніж нинішній київський. Рухомий склад на тодішній залізниці – це теж витвір мистецтва, починаючи від паровозів і закінчуючи вагонами різного призначення. Ось, наприклад, санітарні вагони, і вони точно пригодилися, бо в Маньчжурії лютувала чума. А ось моє улюблене – вагон-церква і прихожани біля нього.
Тобто, як же ж ми далеко і тим більше не вдома, і без церкви. В розбудові української церкви взяв участь і пан Хорват. Було прийнято організувати бал благодійний, і учасники цього балу, відповідно, вже такі, скажімо так, заможні місцеві українці, вони приймали участь в цьому заході, і в результаті чого вдалося зібрати певну суму коштів. Він проходив у тогочасному готелі «Модерн». Він існує зараз, цей готель. І я була там, скажімо, там така кімната або ж банкетний зал, який називається «Українська кімната». І, до речі, на цій церкві є дві таблички.
Одна англійською мовою, а друга китайською, де написано, що це українська церква, <laughs> там побудована такого-то року. Це діючий храм, де також є свій священник.
Культурним життям у Харбіні опікувався український клуб, створений у 1907 році. При ньому діяв театр, бібліотека, хор, була навіть школа. Правда, вечірня на приблизно 100 дітей. Але є нюанс. Там викладали російською мовою. І от що про це згодом напише Іван Світ, активний учасник українського життя у Харбіні. Є всім, певно, відоме твердження, в чиїх руках школа, в тих руках влада. Ми, українці, тут на Далекому Сході в Маньчжурії, пізно зрозуміли се. Я передивився дуже багато фотографій з міста Харбін і хочу сказати, що української мови на них дуже мало. Більшість вивісок у місті російською та китайською. Взуттєві крамниці, магазини одягу, аптеки й оптики і навіть афіші. Всі написи російською мовою. І навіть коли у назві звучить слово, що це українська крамниця, то вивіска все одно не українською.
Українці відігравали досить таку, важливу роль, я б так сказала, в сприйняття самого міста навіть. Хоча потрібно ще зазначити, люди, які потрапляли на ту територію, незалежно від того, вихідці з яких територій вони були, але вони автоматично ставали люди без громадянства. Це я говорю в зв'язку з тим, що коли, відповідно, відбулася революція 17-го року, ми знаємо, що був повалений царський режим, що опинилося, яка країна стала, не було ще відомо. Це були такі турбулентні часи, що, в принципі, люди, які опинилися за кордоном, вони фактично не мали громадянства.
Визвольні змагання в Україні дали шалений поштовх для української громади в Харбіні. За сприяння Хорвата зводиться єдиний центр для всього нашого – Український національний дім. Активно виходять українські газети «Маньчжурський вісник», «Далекий Схід», «Засів». І ось в цьому «Засіві» навіть збереглася публікація про відкриття консульства Української Народної Республіки у Харбіні.
Є в архіві нашого Міністерства закордонних справ документ оригінальний, де написано, що от відряджається пан Твардовський. І от в цьому документі зазначено, що виділяється така-то сума карбованців на утримання цього консульства. І ця будівля знаходилась на вулиці Новоторговій. Я знайшла будівлю, скажімо так, консульства були однотипові будівлі, вони були всі одноповерхові.
Українці Харбіну підтримували земляків неподалік у Зеленому Клині, у Владивостоку, Хабаровську, в їхній боротьбі за приєднання цих територій до УНР. Детально про це я розповідав у попередньому випуску «Глобуса України». Посилання буде під цим відео.
Твардовський консул, він домігся у тогочасного сибірського уряду, тому що ми знаємо, що вони там після революції був поділ шалений, тобто фактично там кожна територія мала свій уряд, Створення окремого українського полку.
Цей полк поїхав до Києва на захист УНР. Про його участь у боях дуже мало відомо, але є одна історія, яка, можливо, проливає світло на долю українських вояків з Харбіну. У 1921 році поблизу села Малі Міньки на сучасній Житомирщині відбувся кровопролитний бій повстанської армії УНР з більшовиками, яких чисельно було в 40 разів більше. Це ще одні крути, про які ми знаємо значно менше. Наші війська були розбиті, 359 вояків взято у полон і розстріляно через кілька днів. На місці бою відкрито меморіальний комплекс, і серед українських прізвищ там є і китайське.
На чорному камені вигравіроване прізвище всіх учасників цього бою. І серед них є Монзаліт в дужках китаєць. Я не виключаю, що він був з Харбіну.
Тут хочеться приділити увагу ще одній людині – генерал Хрещатицький. Це військова сила Дмитра Хорвата. Він з козаків, жив у Харбіні і в часи революції очолював далекосхідне українське військо. А після поразки більшовикам утікає до Франції, вступає в іноземний легіон і за бої в Сирії удостоєний, увага, найвищої нагороди Франції – ордену Почесного легіона, який присвоюється особисто президентом Франції. Повертаємось до Маньчжурії. Після перемоги більшовиків сотні патріотів-українців, зокрема із сусіднього Владивостока, тікають у Харбін. Із 20-х років там спостерігається справжній український бум.
В Маньчжурії, на відміну від зеленого клину, було більше інтелігенції. Це все-таки службовці, люди-інженери, які будівельники. Після поразки 20-х років, там, періоду боротьби за незалежність України, це в основному політична еміграція. Тому люди більш освічені, люди більш активні були в цьому плані. Це було єдине місце, да. Єдине місце взагалі в тому регіоні, де було якесь життя, де було громадське життя.
Багато матеріалів про діяльність української громади в Харбіні збережено, як це не дивно, завдяки японцям. Після революційних подій у Російській імперії вони посилюють свій вплив на Маньчжурію, а в 1932 році взагалі вторгуються на цю територію і створюють маріонеткову державу Маньчжоу-го з ручним керованим ними імператором Пуї. А ще через 3 роки закінчується й велика історія китайсько-східної залізниці як частини Росії. Продано за 47 мільйонів доларів маріонетковій республіці. Одна з урядових японських будівель розташовувалася якраз навпроти Українського національного дому. Ось український дім на фото зліва, а японська будівля справа.
І от навпроти цього дому це була будівля японського уряду, але свої, <laughs> скажімо так, заняття, там, тобто це була жіноча гімназія, вони проводили в українському домі, орендуючи у українців там якісь певні скажімо так, аудиторій. В мене був випадок, коли в 20-му році мені подзвонив по телефону професор з університету Окабе, японець, відповідно, який, спілкуючись зі мною вишуканою просто українською мовою.
Шановний український народ, з Днем Незалежності України. Мене звуть Йошіко Окабе, японець. Україна – моя друга батьківщина.
І ось цей професор, який, до речі, зараз є почесним консулом України <laughs> в Японії, він на основі цих документів архівних видав величезний таку працю, дослідження, де також згадується про всеукраїнський будинок. І він навіть надіслав мені оригінальні фото, японська група дівчат, тому що це була жіноча гімназія на фоні українського дому. І там навіть написано «Український дім».
Український національний дім довгі роки був центром культурного і освітнього життя українців. В Харбіні навіть звучали українські програми на радіо. Про це є в спогадах Івана Світа. Через харбінську радіостанцію транслювали спеціальну програму «Академія святої пам'яті Симона Петлюри». У залі Українського національного дому було поставлено радіоприймач.
До речі, зараз в цій будівлі розташовується загальноосвітня китайська школа. Я була в цій школі, я навіть познайомилася з директором цієї школи. В них на першому поверсі є музей про цю будівлю. Ясно, що будівля відреставрована, тобто вона має сучасний вигляд, але її, в принципі, інженерна конструкція збереглася.
Не школою єдиною. Харбінський політех, величезний і дуже авторитетний виш, виявляється, теж має українські корені.
Саму українську громаду очолював вихідець з тогочасної Слобожанщини, це Харківська сучасна область, Кулібяка Коріцький, подвійне прізвище. Він був очільником, ну, ректором, якщо так сучасними словами, тогочасного харбінського закладу. Тобто і він взагалі був за освітою інженер. І от сучасний Харбінський політехнічний університет, знову ж таки, маючи свій музей, він говорить про витоки свої от саме з того часу. Там також є в них ціла експозиція, де вони згадують про цього українця. Там цілий був університетський навіть склад. В основному це були вихідці з України.
А чим займались тоді харбінські росіяни? Принаймні деякі активно вдарилися у фашизм. В них був свій руський дом із свастикою, а діти були об'єднані в союз фашистських крихіток. Навіть мали свою газету «Крошка». Зрештою, і російські фашисти, і український національний рух закінчився із вторгненням Радянського Союзу в Маньчжурію. Над ключовими будівлями замайоріли радянські прапори і плакати зі Сталіним.
Більшість наших людей встигли втекти в еміграцію глибше в Китай або до Австралії, Канади чи США. Хто не встиг, був репресований і страчений. Така доля, наприклад, випала редакторам харбінського часопису «Далекий Схід» Юрію Рою та Івану Шендлику. А от останнього китайського імператора, японську маріонетку Пу-Ї, пошкодували. Перед тим, як віддати його китайському правосуддю, імператора вивезли з Харбіна і кілька років утримували в радянській тюрмі.
Як це не дивно, але його викрили саме українці. Тобто Пої вивезли на територію Радянського Союзу саме літаком. І, до речі, прізвище конкретно військового Притула, <laughs> він був з України.
З 1897 до 1945, майже півстоліття української присутності на іншому кінці світу, в далекому Китаї. І цю історію завершила Червона армія, в якій були інші українці. Така от історична іронія. Нині про українську присутність там нагадують лише фото в музеях, церкви і надгробки з українськими прізвищами на старому цвинтарі Харбіна.